Всім добрий день. Вітаю всіх на своєму каналі. Наступний у нас збір намічається на завтра. Це вже кущі, як бачимо, після першого збору. От скільки ще на цих кущах є ягоди. Кущі була би ще більша врожайність, проте град сильно ягоду першу збив. Проте нема що переживати. Дійсно, як таке бачиш після граду, то не дуже вже потім маєш оптимізм далі продовжувати. Ну, але кущі відновлюються. О, бачимо, аж похилилися. Не витримують вони такої врожайності. Ось скільки ось такі пагони прирости, щоб ви розуміли, побив град. Ну і трошки вам трішки покажу, трішки, як на кущах дозріває лохина. Ну, тут ягода суперова, сорт Дюк. Ось так, як подивитися. То кущі дуже-дуже врожайні. Треба чимось опорами їх від ягід, щоб вони не поломилися. Опору їм давати.
Ну і завжди не стримуєшся, завжди ягоду десь мусиш з'їсти. <laughs> Бо сорт Дюк, він дуже смачний, хороший сорт. Ось такі кущі. Цей вже десь 1,70 м мого росту. Все порівнюю з своїм ростом. Тому діліться вашими кущами, відео про них, яка у вас врожайність, які у вас грона, які ви сорти рекомендуєте, чи Бонус, чи Чандлер, чи інший дуже смачний сорт лохини. Ну, така врожайність на третій рік після посадки, як на мене, непоганий досить результат. Тому коментуйте, додавайте. Можете, я все підписникам говорю, хто має свої кущі. Діліться вашим відео, враженнями. Я поставлю з посиланнями на вас відео на свій канал. І ось бачимо, як град які гілки прирости поламав. Ну, лохини багато побитої було. Ось як ось тут видно така ягода І вона градом була побита. Ну, ягоди того також буде багато. Тому до наступних відео. Ставте вподобайки, ставте лайки, вподобайки і коментуйте. І чекаю від вас ваших відео.